Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас втретє сьогодні у вівторок, 25 листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш третій брифінг і приточнені дані, і трагічні дані. От я вранці казав про двох, на жаль, вбитих в Києві, виявляється, шестеро. Ще було Святошино, там логістичний центр. Зараз про це доповім, але статистика від наших повітряних сил, ну, просто сьогодні вражає, насправді, такої кількості, яку росіяни запустили. 486 засобів повітряного нападу. І, в принципі, все це об'єкти критичної інфраструктури. А запускали ракети повітряного, морського і наземного базування, безпілотники. Ну, очевидно, щось трапилося сьогодні зі стратегічною авіацією, бо дійсно два борти були в повітрі, але вони не стріляли чи тренувалися, чи якби тренувалися в умовах наближених до бойових, чи, можливо, дійсно той удар по Таганрогу. Сьогодні будемо теж з цим розбиратися, але безпілотники запускали, ну, фактично із стабільного набору Шаталове, Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське, другу добу поспіль, і з цієї кількості 464 ударних, 250 були шахеди. Бачите, у них який день поспіль немає домінації тотальної, там 70-80% шахедів, трошки більше половини на сьогоднішній день. Це обережно скажу, якраз і говорить про те, що їм треба робити це накопичування якраз із шахедами. Щодо ракет, то запускали ракети, ну, вже я сказав, різного базування. З Рязані, Курськ, знову ж таки, з акваторії Чорного моря, ну це калібри. Брянськ запускав Іскандери М, були Іскандери К, і от через працювала авіація, ну тут, я думаю, кияни чули постійно, у нас літаки літали, зенітні ракетні війська, РЕП, безпілотні системи, мобільні вогневі групи, ну, набагато більше, ніж 50, 60, 70%, тобто 452 повітряні цілі збили, було, я нагадаю, 486, причому з безпілотниками, ну, сьогодні дуже хороший результат. На жаль, звичайно, є і влучання, але було 464 безпілотники, а збили 438. Тобто точно далеко за 80%. Причому за ракетами сьогодні якось так, бачите, балістика Іскандер-М, було три ракети, три ракети і збили. Хоча з кінжалами один кінжал з чотирьох збили. Це те, що підтверджує якраз повітряні сили. Я не сумніваюся, що там і ребова була робота, але про неї не будуть говорити. А з цих крилатих іскандерів 5 з 7 збили, і по калібрах 5 з 8. На жаль, було зафіксовано влучання ракети 26 ударних безпілотників на 15 локаціях, і на 12 локаціях були уламки. Щодо сьогоднішніх особливостей, це Ну, навряд чи це помилки, це до певної міри такий привіт, хоча ці гербери не вибухали, але три гербери в Молдові, одна гербера в Румунії, да, так попередньо говорили, а причому почали розбиратися, виявилося ще і те, що дійсно він не зірвався, чи вони не зірвалися, бо в Молдові на будинок сторожа впав, ну, реально розмальований оце Z, російський дрон, що і підтверджує, що це була навмисна атака, він не розірвався, але привіт такий передали. Ну, типу, ви там не спіть, ми про вас пам'ятаємо. Якось так. Дрон залетів на територію села Кухурешті де Жос, це Флорештський район, плюс-мінус 25 кілометрів від кордону з Україною, там неподалік Могилів Подільського. Ну, молдавани одразу сказали, що група технічного вибухотехнічного відділу виїхала, поліції виїхала на місце, людей евакуювали. А в принципі вже далі пішла інформація по лінії їх Міністерства оборони, що було помічено 6 безпілотників. Ще от тільки Кишинівський аеропорт там не закривали. Перший літальний апарат був виявлений в напряму населених пунктів Виноградовка, Вулканешти, після чого він, рухаючись на висоті 1500 метрів, продовжив рух до кордону з Румунією. Пізніше система спостереження зафіксувала ще 5 безпілотників, які перетинали повітряний простір в районі Дондюшан, Оргеєва, Бендер, Вадулуй-Води і Флорешті. Один із апаратів впав, оце, як я сказав, на дах будинку, інші попадали, очевидно, десь в полях, їх ще буду шукати, але те, що вони розфарбовані, те, що вони з такими посилами, ну, я не сумніваюся абсолютно. Ну, як і сказав президент Зеленський, підсумовуючи цей удар, основний удар вночі був по столиці і столичному регіону. В нас, ну, реально багато пошкоджень житлових будинків, цивільної інфраструктури. Головна мета – енергетика і все, що забезпечує нормальне життя. Ну, от на той момент, коли записую це відео, в нас аварійні відключення, ну, поки що так натякають, що будуть знову ж таки графіки, але вони збільшаться. А по теплу проблема. По теплу проблема. Ну, і президент якраз передав привіт в Молдову і в Румунію, сказавши, що кілька дронів вилетіли до наших сусідів. Ну, працюють рятувальники, і ми знаємо, що били сьогодні по Дніпровщині, Харківщині, Чернігівщині, Черкащині. Ну і руйнування на Одещині, там удари, знову ж таки, портова інфраструктура, а, як сказав президент Зеленський, ну жодного військового сенсу, продовольство, інфраструктура. Це так само, як і сьогодні в Києві, в Святошино, там, де загинуло 4 людини, 3, по суті, на складі, і одна людина сиділа в автівці на парковці. Це логістика, ну, Новуса, знаєте, така в нас мережа торгівельна. Тобто воювали з ковбасою сьогодні і з хлібом, ну, за великим рахунком, ну, з ковбасою так точно. Бо, не знаю, там хліб навряд чи в цих логістичних центрах, але ковбаса, м'ясо, там що ще, риба, напевно, да, з цим воювали росіяни. Ну, наша постраждала залізнична станція, тут Дарниця, І один житловий комплекс, серйозно, Централ Парк, ну, окрім будинку на Русанівці, де, до речі, загинув чоловік, який все своє життя віддав, ну, роботі на телебаченні і на фільмах. Він створював якраз декорації, ну, вже в літах, але то з того старого нашого телебачення. На жаль, сьогодні так от було. І, в принципі, якщо говорити за столицю, то ми маємо пошкодження фактично по всьому лівому берегу, багато чого на правому, і Дарниця, Дніпровський, Голосіївський, Печерський, Святошинський, Деснянський район. Ну, знову ж таки, шестеро вбитих, 14 людей отримали поранення, серед них семирічний хлопчик, 8 людей нас ушпиталено, і дійсно тимчасово у нас обмеження в послуг теплопостачання, тобто батареї холодні. Ну, нічого, витримаємо, просто тепліше будемо одягатися, і нехай Путін там в'їсться своїми цими ракетами. Ну і по Україні, і, в принципі, не тільки за столицю, бо я завжди кажу, що Київ – це що не вся Україна, Україна – це не тільки Київ. У нас на Київщині 40 тисяч споживачів, Одещина 20 тисяч, 13 Чернігівщина, 21 тисяч на Дніпровщині, понад 8 тисяч на Харківщині, це без електрики. У всіх постраждалих районах, це дані Міненерго, тривають роботи з ліквідації. Для стабілізації от Київ, Харківщина, Полтавщина, Сумщина – це аварійні відключення. Ну а далі, от як я вже сказав, будуть замінювати на збільшені порівняно з попереднім прогнозом, бо, наприклад, у нас в нашій черзі був хороший прогноз сьогоднішнього дня, але не так склалося, як ми очікували. Ну, на жаль, і в усіх регіонах України застосовуються графіки погодинних відключень, там би де не було бомбардування, але все одно відключення будуть. Ну і обмеження потужності для промислових споживачів і бізнесу. Звичайно, що це і був удар Путіна. Пам'ятаєте, ми тільки вранці з вами говорили слова Трампа, що він очікує на укладання угоди, на мир, що все рухається. Ну от Путін так і відповів йому разом із всіма іншими справами і діями, про які я вам теж обережно доповідав вранці. І ці дії, вони підтверджені, але от звернув увагу якраз на таку стилістику цього удару Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, сказав, що Путін відповів терористичними діями на мирні пропозиції США і президента Трампа. Обстріляв Україну ракетами і дронами. Ми наголошуємо на необхідності використання всіх доступних засобів, щоб змусити агресора припинити війну. Я вважаю, що насамперед не треба там закликати, треба надавати. Тиск на Росію, а також сила і єдність трансатлантичних союзників залишаються критично важливими для припинення цієї війни. Ну і щодо наших ударів, бо бачите, все, що ми вранці говорили, от знаходить підтвердження насамперед по заяві Генштабу Збройних сил України, оці от ураження по різних регіонах Росії, коли Конашенков доповідав 249 дронів, ми там все назбивали геть.
По факту, чим нас збивали. От наші військові доповіли, що в рамках зниження воєнно-економічного і наступального потенціалу російського агресора підрозділи ракетних військ і артилерії взаємодії з силами спецоперацій, берегових ракетних військ ВМС і сил безпілотних систем із застосуванням реактивних безпілотників «Барс» і крилатих ракет «Нептун». Пам'ятаєте, я вам за Таганрог казав, що місцеві кричали, що це не дрони, а щось свистіло і бахкало. От щось ці реактивні безпілотники чи, власне, довгі «Нептуни». Так от, наші військові завдали успішних ударів по кількох стратегічних об'єктах російського агресора. Зокрема, в Таганрозі, Ростовщина, зафіксовано ураження, ми про це з вами говорили, от підтвердження авіаремонтного заводу імені Берієва і підприємство, яке виробляє безпілотники, оці «Молнія», «Блискавка». Від них на самих початку Харків дуже потерпав. Там завод такий «Атлант Аеро», туди поприлітало, спостерігалося численні вибухи і значні пожежі на території об'єктів. Так і було. І Генштаб Збройних сил України сказав, що, точніше підтвердив, що відбулося ураження експериментального літака А-60. І я тоді сказав, що от млинець на цьому літаку, і це засліпило якраз стратегічну бомбардувальну операцію, ну, яка би мала би, напевно, сьогодні також доповнювати цей ракетний удар. Але я трошки переплутав, бо дійсно це підприємство насправді здійснює ремонт і модернізацію літаків далекої радіолокаційної там розвідки. Але він називається А-50, а не А-60. Тобто А-60 – це тема, яка лазером працює. Тобто, по суті, літаючий гіперболоїд Гаріна. Інженера Гаріна, ну люди старшого покоління, <laughs> я не сумніваюся, що знають цей твір видатний. І плюс до всього на цьому підприємстві є ремонт і модернізація стратегічних бомбардувальників Ту-95. Щодо Ту-95 конкретно повідомлень не було, а от за цей А-60 було. І окрім того, підрозділи Сил оборони України в тісній взаємодії завдали успішного ураження по нафтовому терміналу. Це вдруге, це Шесхаріс Новоросійську. Пам'ятаєте, коли там на добу чи на дві зупинили цю перевалку нафти біля причалу дрони, а тепер добивали. І нафтопереробний завод Туапсінський, це в Краснодарському краї. Тобто, за попередньою інформацією, в Новоросійську уражені нафтові стендери, це такі пристрої, які цю перевалку в танкери роблять безпосередньо, і там ще було вбито пускову установку із складу ЗРК С-400. Ну, не всю батарею, а одну пускову установку. Ступінь завданих збитків уточнюється. От коли я почав розбиратися, ну, якби не те, що там помилився, виглядає так, що просто не знав. Ну, і як не знав, треба дізнатися.
Але дуже цікаво з цим А-60. Ви знаєте, він, цей борт, який уражений, дійсно він на шасі Іл-76 зроблений, але така машинерія, вона в єдиничному екземплярі перебуває на цьому авіазаводі в Таганрозі вже близько 20 років. Ну, інколи там совують по території, це можна побачити на супутникових знімках. І от останнє відоме положення цього А-60 якраз і збігається з положенням літака, який був уражений, про що є відео там і фото підтвердження. Справа в тому, що цей літак, він лише схожий на Іл-76, але А-60 можна відрізнити завдяки там характерному носу і невелика така надбудова на даху в задній частині літака, що і можна було бачити на відео ураження. І цей літак був експериментальною повітряною лабораторією для випробування лазерної зброї повітряного базування. Розумієте, це космічні війни за великим рахунком. Планувалося, що такий лазер зможе збивати літаки, аеростати і сліпити оптику супутників. Для чого? Для того, щоб супутники не давали реальну картинку того, що відбувається на землі, чим користуються, ну, у сьогоднішній день всі сторони війни. Саме для цього А-60 був озброєний бойовим лазером потужністю 1 мегаватт. Ну, ще раз, гіперболоїд, ну 100%. І він розташовувався в задній частині всередині фюзеляжу, а та надбудова на даху між крилами і кілем мала такі спеціальні розсувні стулки, звідки працював цей лазер. Ну, для пошуку і фіксації цілі літак мав радіолокаційну станцію в передній частині, чому і такий характерний ніс цього літака. Ну і потужному лазеру була необхідна потужна силова установка для його живлення, і вона була на борту цього літака. Причому він вперше піднявся в повітря в 91-му році, але через 2 роки там проект зупинили, але вже в 2009-му випробування, як Путін з'явився, випробування були відновлені. В тому ж році було проведено експеримент, під час якого цей літак направив свій лазерний промінь на японський геодезичний там супутник, що перебував на орбіті в 1500 кілометрів, внаслідок чого було зафіксовано відбиття променю. Ну, типу, він влучив цей супутник. При цьому тоді росіяни декларували, що ці польоти мають виключно мирний характер. Ну, що, ну, можна говорити, вочевидь, там вони тестували можливість засліплення ворожих розвідувальних супутників. Доля проекту наразі невідома, хоча з 2009 року він отримав модернізацію і якраз доглядався на авіазаводі, тому навряд чи він був повністю закинутий. Але от така унікальна штука сьогодні була знищена. Ну, для нас в практичному плані, звичайно, було б непогано і А-50 там дістати. Але, ну, маємо те, що маємо. Просто важливо, цікаво і дуже, якби, перспективно взагалі, якщо ми <laughs> говоримо за супутникові війни. Тепер, друзі, момент по землі з приточненнями. Я сьогодні частково вам давав цю інформацію, але в розвитку, бо доєдналися Покровську Мирнограду якраз 7-й корпус десантно-штурмових військ, і кажуть, що росіяни ну, намагаються перерізати нашу логістику і мають намір в подальшому оточити агломерацію. Ну, характер дій противника свідчить про наміри найближчим часом перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом і Покровськом. Росіяни мають намір оточити місто, рухаючись в бік населених пунктів Рівне і Світле. А повідомляється, що десантно-штурмові підрозділи стримують рух ворога в районі зараз Красного Лимана. Ну, північну частину Мирнограда росіяни намагаються штурмувати малими піхотними групами, і ворог рухається цілодобово, а для коригування використовує дрони. Ну, ми посилюємо наше угрупування в місті для захисту південних околиць. В цій зоні противник намагається накопичуватися для спроб подальшого просування. Це теж 7-й корпус десантно-штурмових військ Збройних сил України доповідає. На північному сході Мирнограда 38-ма окрема бригада морської піхоти взяла в полон, теж от цікавий момент, чотирьох окупантів, які намагалися штурмувати місто. Троє із затриманих – це зеки колишні, які вийшли на волю, ну, от через підписання військового контракту. Як вони вже розповідали, перед штурмом 4 дні жили в підвалі однієї з будівель сусіднього населеного пункту, без їжі, без води. А ми дивуємося. Ну, вони звикли, тому вони і зеки, вони звикли так жити. Ну і після того, як ми їх, солдати Збройних сил, затримали, бачите, їх не розстріляли, як люблять робити росіяни, створили всі необхідні умови, надали допомогу відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. І це при тому, що сьогодні я вже бачу, що в Росії пишуть, що Червоний Хрест продовжує працювати в Росії, його збільшено фінансування, а він в основному працює на оцих от тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області, тобто з росіянами. От вам і тема організації. І ще один такий момент, просто елемент сьогоднішнього дня пов'язаний з ІПСО, яке росіяни просувають. В силах оборони спростували інформацію росіян про зачистку Костянтинівки. Є ціле навіть відео, там командир 19-го корпусу, бригадний генерал Бакулін безпосередньо з Костянтинівки, він в центрі міста показав, як виглядає, ну, як він сказав, так звана зачистка Костянтинівки зараз. Він каже, хто там розбирається в локації, ну ви розумієте, де я знаходжуся. Тому от зачистка Костянтинівки наразі не відбувається. Тепер зачистка <laughs> міжнародного дипломатичного поля. Я доповідав вранці, що є інформація про початок зустрічей американської сторони і російської. На цей момент, коли я записую відео, таких свідчень все більше і більше. І виглядає так, що міністр армії штатів Дріскол таки напередодні представляв росіянам цей мирний план із 19 пунктів, в якому, ну, точно достеменно відомо, вже більше не обмежується чисельність Збройних сил України. І, як називає американська преса ці зустрічі, секретні переговори, та штати, ну, секретні не по факту, що вони відбуваються, а по факту, хто там про що говорять, от це в цьому секрет.
Так от, провели секретні переговори в Абу-Дабі, і теж за інформацією джерел, в Абу-Дабі ще готується окрема зустріч міністра цього Дріскола з керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим, який знову ж таки на цих секретних перемовинах представляє Україну. Чи буде там якась тристороння зустріч? Поки що теж достеменно невідомо, будемо слідкувати. Я на той момент, коли я записую відео, бо я ще раз кажу, швидкості шалені в цих всіх речах, бо за результатами вчорашніх оцих перемовин Дріскола з росіянами, де він їм показав цей план на 19 пунктів, росіяни вже встигли сказати, що це неприйнятно. Це все, це катастрофа, каже, це все неприйнятно. Але при тому, що там пісочний рот вже встиг сказати, що Росія не отримувала оновлену версію плану США щодо України. Ну, чи вони вважають, що за ніч там щось перепишуть, що це не считається, та? Не треба це якби казати як доконаний факт. Тобто всі сказали, що росіянам показали, російська делегація сказала, що план неприйнятний, а пісочний рот каже, а нам не показували. Ну, в будь-якому разі, зустрічі американського міністра Дріскола з представниками Росії є основою для вищих контактів. Це вже телеканал CNN казав з посиланням на неназваного американського чиновника. Видно, за результатами цієї зустрічі буде, ну, визначатися, я знаю, там Трамп стосовно якби подальших контактів з самим Путіним, там дзвінка чи зустрічі безпосередньо. А в будь-якому разі наша реакція, ну не те щоб реакція, я так думаю, що просто щоб, ну давайте, давайте, рухайтесь. Наші делегації досягли спільного розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених в Женеві. Це заява очільника Ради нацбезпеки і оборони України Умєрова. Тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів в подальших кроках, і ми очікуємо на організацію візита президента України до США в найближчу можливу дату, але в листопаді, щоб завершити фінальні етапи і досягти домовленості з президентом Трампом, щоб не втрачати темп, щоб якби не знизити градус. І пам'ятаєте, я вам доповідав, що американська преса з витоків в Білому домі говорить, що 27 числа нічого не буде, але буде там можливо 3, 4, 5 грудня. Але ми наполягаємо, ми готові, якщо що, от той видно документ, який опрацювали із Рубіо, вже підписувати якраз в листопаді. При тому, що теж інформація, що президент США Трамп саме сьогодні, тобто він не вчора це робив, а саме сьогодні обговорює з держсекретарем Марко Рубіо результати переговорів в Женеві. Коли він йому призначить, ну, очевидно, вже після того, як ви навіть зустрінетеся з цим відео в мережі YouTube, ну, вже на пізній вечір там в телеграм-каналі, або вже завтра ми будемо це обов'язково обговорювати. Ну от в зв'язку з цим якраз ми і трошки якби намагаємося Дати імпульсу, щоб він не згас. До речі, як сказав Олександр Стубб, що в свою чергу говорив з президентом Трампом, наступні дні будуть вирішальними для наших зусиль щодо досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. І доповів, що саме сьогодні він вранці говорив телефоном з президентом України Володимиром Зеленським і генсеком НАТО Марком Рютте. Ну от наступні дні, аби просто не чергові там 2-3 тижні, да, чи 2-3 місяці, 2-3 роки. Да, у нас четвертий рік війни вже закінчується. Ну і момент, який, ну, я хочу, щоб ви всі зрозуміли ще раз, план Трампа, чому ми поспішаємо, чому президент Зеленський буде підписувати, бо я бачив таке вже в коментарях. Справа в тому, що план Трампа, ще раз, от як я це бачу, це не закон, це не підзаконний акт, це просто алгоритм. Тобто, ну, чули слово рамкова угода, це алгоритм припинення вогню, ну і приблизні параметри, що буде відбуватися після цього підписання, ну, як план Трампа по сектору Газа. А цей алгоритм не потребує затвердження в парламентах, і робота над мирним договором може зайняти, як я завжди кажу, і роки, там, я не знаю, десятиліття. Бо той самий приклад, там Росія, Японія, оце Північна, Південна Корея, там є і в світі інші приклади, досі не мають мирної угоди. Тобто мирний договір, на відміну від заморожування, повинен бути ратифікований в парламентах, а це не повинно бути. І тому безпосередньо мирна угода – це абсолютно інша історія, аніж мирний план. Ще раз, план – це просто алгоритм. Ну, але Путін переживає, щоб це все за його життя не почало змінюватися. Тому він і пхає цей категоричний момент. Я так бачу, що на сьогоднішній день дійсно це єдиний камінь спотикання, це юридично, ну, це передача Україною території, яку його війська Путіна не зайняли, і юридичне закріплення цієї передачі. Ну, очевидно, в Конституції України. Хоча як це зробити, я думаю, що мало хто, фактично ніхто і навіть і не уявляє. Ну і Україна зараз домагається, от як заявив Умєров, безпосередньої участі Європи в переговорах Києва і Вашингтона. І ця секретна зброя Стубб і Мелоні. І принаймні так метикує західна преса, на думку українських чиновників, поки що ЄС і Британія не мають реального свого голосу за столом переговорів, і в зрушень в цьому питанні теж якби мало і бути не може в принципі. Ну, мається на увазі відсутність європейців. Хоча от прем'єр Стармер вже повідомив, що коаліція охочих щодо підтримки України обговорить питання мирних пропозицій щодо завершення конфлікту. Цей відеодзвінок був запланований на сьогодні, так що, знову ж таки, дочекаємося офіційних інформацій, про що говорилося, але при тому, я думаю, що фундамент цих варіантів точно озвучив Еммануель Макрон. Він вважає, що єдина червона лінія для Європи у врегулюванні конфлікту – це Росія і її вимоги.
А останніми роками протистояння з Росією вийшло на новий рівень. Росія веде стратегічну конфронтацію з європейцями. Ми повинні показати, що ми не вразливі перед лицем сили, яка нам загрожує. Ну і зазначив, що спочатку складений план угоди або мирний план представляє лише те, що вигідно Росії, тому його необхідно доопрацьовувати. І це от той тиск, про який я говорив в сторону Трампа від всього цивілізованого світу. Тому що ну, Путін однозначно не цивілізовано повівся з самого початку, і тому дотискає саме цей варіант. Необхідні надійні гарантії безпеки як для України, так і для Європи. А це, знову ж таки, Макрон. Для Києва першою гарантією безпеки є відродження української армії. Перше, що захистить Україну, це її власна армія. Перша гарантія безпеки для українців і для нас – це ця потужна армія. А Макрон додав, що близько 20 країн вже заявили про свою готовність активно діяти в повітрі, на суші або морі в рамках забезпечення безпеки України після припинення вогню. Тут дуже важливо теж розуміти, що мова не йде про НАТО як про організацію, мова йде про двосторонні угоди між Україною і іншими країнами. Ну тут Макрон згадав Францію, Британію і Туреччину, яка входить до коаліції охочих. За словами Макрона, французьких солдатів, наприклад, можуть розмістити в Україні, але не на фронті, і тільки після закінчення бойових дій. Ми ніколи не планували перебувати в фронтовій зоні, але на резервних пунктах в Києві, там в Одесі, наприклад, ми створимо сили забезпечення для проведення навчань, забезпечення безпеки, як це відбувається в інших країнах. Ну і додав, що сили повітряного забезпечення також можуть базуватися в інших країнах, але проводити операції спільно з повітряними силами України. От якось так. Ну і найголовніше питання для європейців – це що? Це гроші, да, там бабосики, от оце те, що їх ну, примушує тремтіти насправді. І от як тільки Трамп наклав руку, ні, око, поки що око на там половину цих російських грошей, за які ці європейці і так не знають, чи їм там буде розраховуватися, чи вони ж такі чесні, там Путін то що Путін, а ми ж чесні, ми ж повинні бути такими цнотливими, значить, в цьому варіанті фінансовому. І тільки європейці, каже Макрон, повинні вирішувати питання щодо заморожених активів Росії. Це при тому, що Макрон гальмував, от чи був одним з тих, хто гальмував створення і реалізацію цього репараційного кредиту от за останні місяці. Еммануель Макрон закликав європейців проявити силу і самостійно прийняти рішення про використання заморожених російських активів. Ну, я думаю, що для них, для всіх вигідно, щоб вони були, на них заробляти, якби, і все. Європейці єдині, хто може вирішити, що робити з замороженими російськими активами, які знаходяться в європейській власності. Ну і похвалив, ну, звичайно, Президент Франції Вашингтон за прийняття підходу, що йде в правильному напрямі. Однак сказав, що план, який в Європі розглядається як такий, що відображає переважно інтереси Росії, містить елементи, які ото треба покращити. І закликав європейців не показувати ознаки слабкості, які підбадьорювали би Росію у її стратегічному протистоянні з Європою. Уявіть собі, я ж кажу, четвертий рік війни закінчується, а він закликає європейців не показувати <laughs> ознаки слабкості. Ну, а ми воюємо. Ну, звичайно, і з підтримкою, але вона могла би бути не ознакою слабкості, а зовсім навпаки. Для того, щоб Росія в її цьому стратегічному протистоянню не підбадьорювалася би такою підтримкою. Друзі, так виглядає сьогоднішній наш третій брифінг. Ну, так, щоб ви розуміли швидкості дійсно, і той тиск, який зараз по всіх фронтах, і безпосередньо дипломатичному, і тому що на лінії бойового зіткнення. Але тримаємо руку на пульсі. Дякую, що ми живі. Дякую всім за підтримку. Рухаємося далі. Не забувайте про категоричні українські вподобайки або лайкоси. Це те, що спонукає обертатися швидше алгоритми YouTube. Нехай вони гріються, бо, чесно скажу, трошки прохолодно. Ну, нехай. Та. І якщо ви своїми соціальними мережами відправляєте лінки, гіперпосилання на це відео, це теж гарний стимул для цих же ж алгоритмів. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео є інші опції. Спасибі величезне, як маєте бажання і можливості, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо про наших героїв, наших хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили. Пхаємо кожен в своєму форматі, як вміємо, знаємо, можемо з ними до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі буде. Обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!